Ну що, друзяки, ще раз всім привітос, слава Україні, слава нашим хлопцям і дівчатам. Маємо ще одну свіжину. В принципі, не планували ми різати на цій неділі. О, та й багато хто в основному спрос йде такий перед е, святом, перед Пасхою було. Але, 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 але треба працювати і, ну, тобто люди телефонують, є трошки замовлень, значить, що правильно, треба працювати. Е, та сама тенденція, яка була, в принципі, по е, ціновій політиці, я на даний момент нічого вам не скажу, чи там упало сало і м'ясо, е, чи піднялося там сало, а упало м'ясо. Тобто нічого не скажу, тому що не аналізував, тому що був трошки зайнятий іншими справами. Ну, хто дивиться мій канал, ті знають, чим ми займаємося. Тільки що також приїхав я, другий раз їздив до баби Люби, тобто виручав, е, не могла знову витягнути, під, ну, підійшло поросятко і не могла його витягнути. На жаль, поїхав, витягнув, але вже воно не живе. От. Хоч часу пройшло не дуже багато з того моменту, як я їздив, витягував перші поросятка. Так що отаке. Е, по питанню підніми чи опусти стола. Е, по-перше, у мене тут лежить дві доски. Е, підняли ми для дівчат. О, тому що вони як займаються тут, то для них воно високо. Для мене таке, я все, прийшов тут, якусь годинку попрацював, да і все. А дівчата тут працюють більше, ніж я. Так що е, це дуже добре, що ви переживаєте за мене, за мою спинку. Да і так горбатий, можна сказати, з народження. Ну, то таке, то моє особисте. І, в принципі, воно нікого не должно мулять. Я роблю так, мене так задовольняє. Да, можна написати там якийсь коментар, але повчати, щоб я щось робив. Я можу взяти приклад з інших людей. Беру це завжди. Є багато людей, з яких я взяв приклад, щось змінив в своєму житті. От. Але є люди, які просто сидять і пишуть всяку фігню, їх дуже-дуже багато. От. Так що, то вже тринадцяте питання. Це я так кажу, це в мене таке слово паразит. От. Бо потім питають, а яке дванадцяте? Не знаю, яке дванадцяте. Так що по ціновій політиці в нас як ціна була, може і височенька, для хтось там скаже, тому що в кожному регіоні по-різному. От, е, як було, так і залишилося. От. В принципі, я вже говорив людям, ті, хто займаються свинарством і самі пробують щось реалізувати, то буде завжди в плюсі. Ви не будете в мінусі, навіть якщо зерно навіть буде по п'ятнадцять гривень, все одно будете в плюсі. Не будете в мінусі, да, він буде менший, але він буде. Е, спихати увагу, от спілкуюся зараз з людьми, дуже мало людей тримає свиней. І за того, що невигодно, якщо є свій пай, то можна держати. Е, якщо ці, там м'ясо, сало куплять, чи сало куплять, зерно куплять під сезон, то теж, в принципі, нічого. Ну, але, ну, ви вкладаєте ресурс, це як депозит. А якщо о, гроші вкладаєте, то воно понятно, що воно виросте в ціні. І та людина, навіть яка не купує, не вирощує зерна, вона скуповує, в неї є склад, е, вона на цьому може заробити кошти. Але ж теж є свої моменти. Це зберігання, це вложення грошей у той склад, це е, вдруг пішов жучок-паучок, це треба його це все діло е, ну, потравити, загрузити, потім вигрузити. Ну, тобто ці всі фактори, це ж не просто там, от люди просто про це не хочуть і думати. От. Напишіть мені ціни, які у вас просто цікавить, яка цінова політика у вашому регіоні. От. І ось бачите, почеревина чим відрізняється із кабанчика від свинки, що у кабанчика, бачите, прослойка йде через усе, а в свинки все-таки всередині тут у нас йде таке жирненьке. Так що сковорідочку я поставив, трошки ось такого шматанув. Так що таранчук ніхто не відміняв. Скільки ми його будемо їсти, це вже <laughs> наше право. Так, оце такі кусочки я ще, ще сюди зріжу, це якось генеральське, бачите? А ці два косинчика такі оставлю, Леся Петрівна, або я їх солю собі, або потім закоптимо. Якщо будемо коптити, також дуже подобається, бо тут мало сала, більше м'яса. Люблю також сало з прослойкою, але бувають моменти, коли хочеться просто сала. І ось був період редьки, реально таке сальце, ну я отаке, ось отакого плана. Леся Петрівна мені була посолила. Їхав у дорогу, тоді їздили на схід, бляха, так схотілося сала, я туди, а в мене є в лоточку сальце, Васильовича була редячка, м-м, все по красоті, взагалі по красоті. О, так що, отак. Так що, якщо, я ж кажу, якщо ви цим займаєтеся регулярно, то люди потім ви їх біля себе, вони, ну, знають, що ви цим займаєтеся, то вони по-любому, якщо ви їх, їх задовольняєте, то вони будуть вам дзвонити. І не завжди можна купити клієнта іменно низькою ціною, а е, також подачею, організацією. Тобто, якщо ви навіть е, завозите кульочки додому, о, це також дуже-дуже вигідно е, для людей, що їм не треба тратити час. О, ви підготували, охолодили його, ну а потім уже людина, наприклад, прийшла після п'яти часов з роботи, ви йому завезли. Ну, так.
Це також важливо і для людини важливо. Якщо в людини ще немає техніки, от, щоб там поїхати, то наняти таксі навіть по Березані, там поїхати на ринок, ну, можна на автобусі, звісно, поїхати, буде дешевше. От. Ну, але якось так. Тобто кожна людина суде по собі, в якому середовищі вона живе. От, от якось так. Так що все галопом по Європам. О, почеревина вже була знята, як тут віруського двіз. Я встав у чотири, поки туди-сюди, поки з'їздив на недру, поки Кольку привіз, заїхали на заправку, попили кави і розпочали десь з начала шостої. І вже Коля почав розбирати без п'ятнадцяти вісім. Без п'ятнадцяти вісім. О, тобто, грубо говоря, ми з шести часов, ой, кажу, з шести, з п'яти часов п'ять, шість, сім, вісім, три години. Ну, це так, не спіша, з перекурами. Ну, я думаю, десь почали ми різати. Був я в Кольки, от скільки я був у Колі? Десь у чотири сорок. Ну, да, десь почали, десь ми, грубо говоря, у п'ять з лишнім. Так що отак. Ну, то не важно. Діло, діло не в швидкості, і діло в тому, що хочеться, поки сонечко вище встане, це все діло зробити, для того, щоб мухи не було. Ну і все по феншую. Воно зараз прохолодненько, нормальненько. О. По красоті. Трошки такого я таке люблю. О, ну а також субота ж у нас буде розіграш по-любому, то треба, щоб був вже ж Таранчук. Як же без Таранчука? Так, не спитав у Лесі Петрівни, як цей раз нарізати почеревину, ну я думаю, будемо нарізати по старій накатані. Так що отак. Погнали. Ну це у нас кабанчик. Це у нас кабанчик. Такий непоганий кабанчик. Бачите, прослоєчка йде фактично через усе. Хороша така почеревинка. Шикарненька, шикарненька. Це трошки зріжемо цей жирочок. Ай, сковорідка шкварчить. Я ж кажу, одне, що не проїдається, це таранчук. Бо таранчук то святе. От шашлик не так. Шашлик он пожарили, валявся. Я вчора в холодильнику знайшов. Нарізав собі. От. Кусочками на сковороді піджарив. З яйцями. Такий я гурман. Так що так. Що ти, Колянчик, як кабанчик?
Хотілося зважити, але не було часу, їхав на визов. Так що я сьогодні працюю свинячою повітухою. Вже два виїзди у мене було. От. Ну, буду надіятися, що все буде добре. От. Тому що, <clears throat> тому що так хочеться. Хочеться людині допомогти, тому що сам знаю, як таке бути в такій ситуації, коли нема до кого звернутися, або коли звертаєшся, а людина умнічає, а допомогти не хоче. Оце, звісно, образливо. Я просто це колись пройшов і, ну, якось так. Мене вчили зовсім по-другому. Ай, тут у нас процес іде. Чуєте, як шкварчить? О! Ну, кабанчик він жирнішенький. Думаю, зараз натопиться жирочку. М. Вже знизу є вже жариночки. О, Леся Петрівна таке любить, я не знаю, зараз прийде чи ні. Я в дитинстві, коли баба жарила картоплю, я прибігав і теж, що таке піджарене все. Клац, клац, клац. Ну, тільки не м'ясо і сало, бо я тоді сала не їв. Це просто щось з чимось. Ммм. По красоті. Так, і ще поки Калюха дає мені фору, п'є каву, то я зараз бігенько поріжу цибулю, бо в мене збій програми. Я ж свою руку по черевину прийняв і поїхав і руку одвіз на вокзал в школу. А моя задача зараз порізати сало і розібрати м'ясо, яке Калюнчик привіз і при... ну, викатає. А ще сьогодні трошки є задач, Калюху відвести на поворот на недру. Його забере там мій підписник з Пилипчого і поїде порося різати. От. А потім ще просив один чоловіка там посадити картоплю, і Вася просив, то побачимо. <clears throat> Може, прицепимо назад сажалку, резину ми поміняли, трактор на мазях, то теж треба товаришам допомогти, тому що Вася мені допомагає, потім Серегин там побратим із його служби тещі треба посадити, якщо вони вчора нічого не нарішали, бо я вчора був без коліс. Так що так. День пролітає дуже швидко. А туди-сюди дай треба і диски цепляти. Час іде. Вчора поїхав на город. Хлопці там мені дали трохи ярої пшениці і овес. Хтось питає, на що ти овес посіяв? Ти що, будеш кроликів уже розводити? Свині ж не їдять овес. Їдять і свині овес. Хто дивився мої відео, ми колись додавали. Була у нас можливість брати овес. От, подешевше. Так.
Так що, друзі, якщо вроде щось, я ж кажу, я його посіяв не для того, щоб там кроликів держати, а посіяв для того, щоб не гуляла земля. От. І якщо навіть вийде змолотити, там не такі то об'єми, то я його згодую свиням, там буду додавати по три відсотки, по п'ять відсотків великим. От. Ну, а якщо комусь треба буде з людей, просто поміняюся. Ну, от, на якесь інше. Тобто був би товар, його можна по-любому десь кудись реалізувати. Так що, друзі, процес сковорода йде. Почеревина наша така по красоті охолоджується. Такі два сальця у нас. Дивіться, а? Шкірочка. От така красота. Цибулька наша готова. Я зараз побіжу, буду різати сало. Колюха зараз мені принесе м'ясо і працюємо далі. Що ти, Леся Петровна, кажи всім привіт.
Всім доброго ранку.
Кажи, зарізала свиню, заставила чоловіка. Чого? Та поснідать хотіла.
Бо да, так захотіла, щоб хтось приготував сніданок, просто не можу вам передати.
За... А я собі яйця вчора жарив.
Ну, так мені ж не жарив.
Тебе не було. Так що дивіться, яка красота. Наче й кабанчик, але таке наодрізав одне м'яско. О, воно зараз салко витопилося. Смачне? Чи ви його самі їсте? Їмо, а ще як знаємо, скільки воно стоїть, та своє, да? То по красоті. Почеревина скільки у нас? двісті сорок? Почеревина двісті сорок, задок двісті викатаний. Ну, це зараз буду розбирати. Так що ціни у нас, які були на Пасху, до Пасхи і залишаються такі самі. І сало в Шелудька дешево ніколи не було і не буде, але його в мене і немає. Так що не можу собі ціну набити, да, Коля? А яке в Шелудька сало? Та на Шелудьку сала взагалі немає, а на поросятах у нього непогане. Коля як свої тьощі бере, то так гарно ж висмалює, що то просто капець. Так що Леся Петрівна снідає. Я зараз викатую це все діло, зараз покажу, я вже сало порізав. Опа, і отаке у нас салко, а ну зацініть. А? Оце кабанчик. Це у нас виходить боковушки, спина у нас тонша, тому що у нас свині м'ясного походження, ну, схрещені, хай буде сальне, тримаємо довше, десь поросятам вже сім з половиною місяців. От такі у нас поросятка. Тобто це виходить бочок наоборот, а не спина, тому що побачите, який буде биточок. Ну, а це у нас передочки, а то задочки, а це бочечки. Так що отак, працюємо далі, зараз розберу і все покажу. О, кальянчик. Саме дороге це ось вирізка. Ми її зараз зачистимо. От. Ну, в кожному регіоні вона називається по-різному, а це пафина, фартушок, як там хто каже. Зараз також зачищаємо, ми це все діло зачищаємо, щоб воно було красиве, щоб людина як взяла, щоб лишнього такого хламу не було. Так що лопатки, задки зараз розбираю, почеревинку підкидаю, все, Леся Петрівна погнала. Я ще що засипаю вже сюди в нашу цибулечку, отако по красоті. От. І прикрию зараз кришечкою це все діло, щоб вона Отпарилася, тоді буде легше її мішати, вона не буде так розсипатися, вона буде м'якенька. Все, працюємо далі, зачищаю, потім це все діло вам, друзяки, покажу. Так що, друзі, от така красота, ну це просто капець, слина тече, просто не можу. А! М-м-м, просто поки що. Що, треба щось зробити, бо зараз получу трендюлей. Пафиночки зачистив, філеєчки також. Зараз розбираю м'яско. Так що, друзі, процес іде. Ось він. Заганяв мене як сірого зайця в полі. Да? Каже, саме головне, що свіжина готова. Огірка знайшов? Огірочок є. Таранчук сьогодні взагалі огонь. Шелудько вспів. Саме головне, що Таранчук, бо каже, без Таранчука мені ще ж, каже, різати свиню в Пилипчому, а мені треба калорії і мені треба сила. Смакує? Солоненький, нормальний на соль, бо я вже посолив. Пучком. А, і кабанчик огонь, да? Красивий, хороший. Так що, друзі, дивіться, вже порозбирав м'яско. Наші ціни це не для того, щоб ви мені писали, а для того, щоб я вам сказав, як, по чому ми продаємо. Почеревину продаємо по двісті сорок, ну таку толкову. От. Жирніша, то вона там остається нам. Ми її або коптимо, або вона дешевше продається. От, е, передочки, ну такі кусочки. Задки у нас виходить двісті гривень викатане м'ясо. Биток, антрикот, ошийок. Ну це Леся Петрівна його зачищає, це все обрізає. От, продається двісті п'ятдесят, кажуть, двісті сорок двісті п'ятдесят. Ну, двісті п'ятдесят, кажуть. І лопатка, кажуть, сто вісімдесят, точно не скажу. По пафинам і філейкам теж не скажу, бо її немає, я не запам'ятовую ціни. Це для тих, хто мене питає. А ви вже самі для себе метикуйте, ви можете порахувати, але для того, щоб порахувати, скільки ви можете заробити, або наскільки у вас останеться товару вдома. Тому що якщо ви живою вагою здаєте, а потім йдете на базар купляти м'ясо, то ви ж все одно купляєте. Так що оцінюйте вже як готову продукцію, а не як живу свиню. Щось колька тут губа огірки. Так що все нормально. Так що, друзяки, от такий у нас відосик. Зараз дорозбираю, потім колянчика везу і займаємося далі своїми справами. Так що, кольки смачного, всім миру, здоров'я і добра. З вами був юний Колій. Хто? Калюха, Колян, Хуліган. Так що всім миру, здоров'я і добра. Леся Петрівна зараз дасть мені <clears throat> налисника. Надюха, всім привіт і пока. Все. Так що всі працюємо, всі, кожен зайнятий своєю справою. Так що, ну, якось так. Працюйте, пробуйте, заробляйте, смакуйте і дякуйте військовим за те, що маємо можливість це робити. Що ти, братан, кажи всім привіт.
Привіт.
Що, каже, недавно наче копали, да?
Так що, друзі, приїхав до товариша, до тьосочки. Будемо пробувати садити картопельку. Каже, посади мені п'ять картоплин на весь город, бо перед сусідами, каже, невдобно. Треба щось вже робити. Я кажу, ну, одні руки, типа дві руки. Так що, друзяки, зараз будемо пробувати куботкою садити на новій резині. У мене є новий оператор. Ігорюнчик мене зараз засніме. От. Все буде чинчинарем.
А я Ваньку заказала, він привіз три з половиною тисячі, десь куб метрів. Я не знаю.
Ну, ти би сказав, я б тобі був би привіз бухло. Тут усі по вулиці в нього, він усім. А пісок, звісно, валиться капець. Ну, як притрамбуєш разок, так нормально. Трохи бур'яну, трошки піску. І буде гарно. Осінь покаже, да, Жень?
Зараз ще двадцять.
Короче, отак, як на вальці. Це знизу бур'ян і гній, то трохи непривично. Я, мабуть, ротом перебиваю, непривично. Трошки пісочок даєш собі. Я думаю, що доживемо до осені, то накопаємося, да? Ото Серий, це і висипай, це хай поки буде, воно не буде тоді м'ять його так.
Да.
Так, тоді досип. Все, погнали. А я колись на тебе казав, дядя Сережа, як ти мене на гриби возив, як я в Березань приїхав.
А як мені хреново було, блядь, і ви розбудили мене.
А ти, а ти, а да, а він мене не помнив в одне время.
А-а.
Я тоді з хлопцями молодшими від мене на десять років, але мені тоді було двадцять два, а хлопцям було по скільки? По дванадцять, твоєму малому. Скільки, Артем?
Це вже тридцять два, наверное.
Ну, а мені вже сорок шість. Так що так, з дядю Сережею на гриби їздив. І життя, бачите, отак, отак. Як я можу йому тепер відмовити? Як він мене возив на гриби. Не можу. Як посадимо, так і викопаємо, да, Сергій? Так. Аби війна закінчилася. Але садити треба по-любому. І треба щось робити. Хлопців підтримувати, і роботу робити. І хай вітра воно, воно там не щоб кабіни кидати. Оце Івана ну висадив садів. Ох і Серега.
Як ти головне ти, до семечка.
Головне, каже, за компанію. Ти, так я бачив у тіктоці там цього. Там чувак викопав яму, так взяв, до тещі приїхав картоплю садити. Та взяв, короче, отакий рисочки нарізав і два мішка висипав, а прикопав. І пішов. То може вже будемо так садити.
Ти пройдеш, а я піду води скину.
Я ні, я не так і Ну давай.
Трохи. Ти тако не...
Все. Картоплю треба ящика викрутити. Так що, друзяки, все заділали. Получився такий гаймончик. Трохи важко на піску, звісно, вага маленька. Коли на сраку накидаєш, то трохи тягає. Так що от так вийшло. Я думаю, по осені вже розберемося. От. Що так, допомагайте один одному, підтримуйте один одного.
І Бог вам буде допомагати. Ну а ми повинні об'єднатися і вистояти. Тільки так, і ніяк інакше. Йолки літають. Серега мене медом пригощає. Так що так і живемо. Миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока.